Це моє друге рідне місто в Україні. У мене з'явилась велика любов до нього, тому що я тут зустріла неймовірних людей, добрих, чуйних, які мені допомогли, які мене підтримали спочатку і продовжують підтримати. У мене з'явились друзі, знайомі, і я думаю, що це дружба на все життя.
Так відгукується про Тернопіль Олена Полякова. Жінка більше року тому приїхала до нашого міста в пошуку безпечного прихистку, адже у рідному Харкові тоді обстріли не вщухали.
Коли вже третя бомба поруч прямо зі мною підірвалася, я вже зрозуміла, що моя психіка вже зруйнована, я вже не можу, і я бігом побігла до залізничного вокзалу. Так я опинилась в Тернополі. Сіла в потяг, не знала, куди він їде, але головне було завдання просто врятувати своє життя.
Жінка протрималась під постійними бомбардуваннями двадцять два дні. Їжа закінчувалася, комунікації не працювали.
Ніби ти живеш у вісні, тому що, ну, здається, в двадцять першому сторіччі вже не може такого бути. Це жах, який передати словами просто неможливо. Ти не їш, ти не спиш, ти просто божеволієш.
У Харкові пані Олена покинула улюблену роботу психолога. Вже після прибуття до Тернополя дізналася, що на залізничному вокзалі потрібні волонтери, аби зустрічати людей, які так само втікають від обстрілів.
Там багато я зустріла А от саме допомагати людям.
Маючи професійний досвід і власне пережитий, пані Олена почала надавати фахову психологічну допомогу приїжджим.
Угу. Почала зустрічати з працівниками цього штабу евакуаційні потяги, працювати на гарячій лінії, давати допомогу психологічну першу, працювали з гострим стресом, просто підтримували людей і по телефону, і коли вони до нас приїжджали, тому що приїжджали саме з гарячих точок. Тобто вчора людина під бомбами, а сьогодні вона вже тут, в Тернополі, в безпеці.
Згодом пані Олена зацікавилась грантовими програмами для переселенців, втілювала європейські проєкти з надання психологічної допомоги потребуючим.
Тобто зустрічали.
І зараз як кризовий психолог продовжує допомагати внутрішньо переміщеним особам і тернополянам долати стрес, спричинений війною.
Я зможу пристосуватись до будь-яких умов. Тобто у людей змінились ці
Окрім цього, пані Олена не забула про своїх земляків.
і психологічні.
Створила онлайн-платформу з надання психологічної підтримки мешканцям Харкова і не тільки.
Багато хто зазнав насильства, це в основному люди з окупованих територій. Вони пережили жах, і кожного дня я чую просто страшні історії. Якби люди почули, що насправді відбувається на окупованих територіях, то, мабуть, я думаю, більшість сказала б, такого просто не може бути. Це страшно.
За рік пані Олена провела близько півтори тисячі консультацій і на цьому зупинятись не збирається, адже понад усе хоче допомагати тим, хто цього потребує.
Тут, саме тут, я вперше в житті знайшла ось таку роботу своєї мрії. І кинути її, думаю, буде дуже складно.
Ми імплантовані в один рік.
Коли доньці Марії Федак було п'ять місяців, жінка дізналася, що у дитини вада слуху. Тоді маленькій Маргариті вирішили поставити кохлеарний імплант. Цей медичний прилад дає можливість людям із втратою слуху важкого та глибокого ступеня можливість чути.
Страшного в операції немає нічого. Мені здається, що страшніше, коли дитина не чує. І дитина не розуміє тебе, коли ти щось говориш.
Сьогодні Маргарита ходить в садок, має чимало друзів і захоплень. Понад усе дівчинка любить танцювати, співати і малювати.
А ми малювати коника. Так. Сердечко ми малювати.
Ми вже не займаємося сурдопедагога, ми вже просто живемо. Ходимо в садочок, приходимо і, і собі граємося. Тобто вже немає якогось графіку, як в нас було перших три роки, заняття, логопеди, сурдопедагоги.
Своєю історією жінка поділилася на заході, приуроченому дню кохлеарного імпланта. Тут зібралися сім'ї, які мають такі ж подібні історії. Саме дійство організувала Світлана Левчук, яка працює з дітьми з вадами слуху.
У нас сьогодні зібралося двадцять вісім діток і біля двадцяти батьків. Це є дітки з різних куточків Тернопільської області. Метою нашого такої сьогодні зустрічі – зібратися, підтримати один одного, поділитися досвідом, хто з чим стикнувся, підказати, можливо, якісь поради дати.
Діти грали в ігри, розповідали про свої захоплення та знайомились з іншою малечею, яка перебувала в ігровому центрі. Батьки переконані, якщо вчасно помітити проблему, то можна її вилікувати, щоб дитина мала повноцінне життя.
Вона чує, як співають пташки, вона чує голоси, вона співає сама, вона дуже любить співати, вона танцює, вона може танцювати. То чому дитину того позбавляти? Якщо не профілактувати, дитина цього не буде мати.